Перший сніг. Ну, на землі ще не видно так його, а на дахах вже білі. І ось там ось плити побіліли. Так що ось так, перший сніг. Сьогодні 15 листопада. Ніжних цін. Ну, ще не працює, але вже всі вивіски, мабуть, зробили. Ось вона тут біля Франсуа знаходиться. Королівський, так що ось так. Так, вивіска така. Там навчаються діточки. Там ось така школа тут. А зараз тут нам, мабуть, новий порядок, так красиво стало. Зелений газон получився. Ось такі. І поряд тут садочок миру. По вулиці Миру. То школа ще. Ось. А це вже садочок. Ось це, цей корпус. В цьому році вже і паркан зробили тут. Ось тут. Мило, тут вона поряд з дев'ятим будинком. От тут було травою все заросло. Зараз почистили вже, бо якось. Ну, ще є, ну вже.
Все, паркан зробили, покрасили все. І там уже цього будяків хоч повикорчовували. І ось цоколь зробили. Фундамент ось на цьому. Тут був теж не закінчений. На де садочок. Ну ще тут ще асфальтувати, бо ну теж, мабуть, на наступному році. Ось тут бордюр. Ну вже. Ось цей садочок з цього боку. Красивий він пофарбував. Це ж кажу, зробили в цьому році паркан і спортзал. Потихеньку щось там роблять. Ось там уже. Ось так тут це то школа, там їдальня. Я бачу там от. <clears throat> А отут уже конструкції оці були тут кладка із то вітром з того боку. Тепер металеві конструкції, там, мабуть, будуть зашивати оцими сендвіч панелями, я так думаю. Ну вже будь-яків нема, прибрали. Ось. Ось. І там всередині небагато, ну потихеньку щось там роблять в цьому спортзалі. Так що школа NSS. Ось цей спортзал. Ну, ще багато тут роботи, ясно. Ну, ось тут. А всі спортивні, що тут велика площа для спортивних майданчиків, я по генплану дивився, коли ще був висів. Все. Тут і стадіон, такий, по-моєму, буде і ще щось. Так ось цього поки що ясно, що не роблять. Ну, зроблять колись. Головне вже ось вся територія. Це все школа NSS за парканом.
Отут в спортзалі оці біленькі конструкції зробили теж металеві. А там навчаються діточки, я бачу, в школі NSS. Ну а тут теж прибрали, ось, згорнули всі кучі сміття, будуть вивозити, мабуть. І ця вся площа — це школа NSS. Тут різні по генплану, я коли ще був, казав, дивився, тут різні спорти для спорту майданчики будуть на цій території. А колись тут була парковка ЖК Львівського. Ось так. Своя котельна, тут підстанція, все. Ось, працює. Тепло, мабуть, подає. Ось тут так все. Це була тут і зробили цю бігову доріжку. Ну, це вже скільки? Війна 3 роки майже. Ще до війни вже є. Треба буде, мабуть, через якийсь час ремонтувати. Ось така школа. СС тут така. Ось міжнародний ліцей і дитячий садочок. Набір триває. Так що ось так. І оце все відноситься до школи. Ці, де машини припарковані, це вони не мають тут, правда, паркуватись. Ось жовтий бордюр. Тут, ну, стоять. Ось. А зараз я піду до центрального в'їзду, де за діточками приїжджають батьки, привозять їх сюди. Ну, школа приватна і дорога, я так думаю. Я колись читав в інтернеті, значить, ще до війни. Навчання в школі 1000 доларів в місяць. А в садочки ще 900 доларів в місяць. Ось. Зараз я не дивився, ну, можна любий подивитися. Школа NSS, Петропавлівська Борщагівка там. Ось, ну, мабуть, така ж. Такий тариф чи як навчання в цій приватній школі. Ну, хто може собі дозволити, то буде навчати своїх дітей тут, діточок.
Ось тут то котельна там. Котельна і ось така площадка. Такий майданчик. Котельна газова тут. Своя індивідуальна. Так що тут і басейн я читав десь <clears throat> всередині там цієї школи. Ну, я там не був всередині. Ну, читав. І ось вона знаходиться в кінці Соборної, ця школа. Це, мабуть, вчителі приїжджають ці. Стоянка для них. Тут от 903 маршрутка диспетчерська, тут вони відстоюються. Ось з цього боку, з фасадного можна з цього сторони фасад, центральний. Ось тут такий маленький майданчик. Тут і баскетбол, і тут уже і тренера бачу з свистком. Тут вже займав фізкультуру, мабуть, преподають. Тепло, тепло, я бачу, в футболках ходять там всередині школи. Гріє котельня. А оце в'їзд. <clears throat> Парадний, <clears throat> я кажу. Охорона приватна ж, мабуть, теж. То виїзд, з'їзд. Ну, ось тут і закінчується. Я з того боку заходив. Ось ця школа. Ось так тут. І закінчується тут вулиця. Школою і кладовищем новим. Ось так.
Ось таке. Так.